Зібрала вже фонтанчик. У мене ось такі сьогодні кульки. Тут у мене хромчики, просто звичайні кульки, кульки з конфеті всередині, точніше з пінопластовими. Кульки з пінопластовими кульками всередині, <laughs> прозорі. Я їх вже обробила і гарно висушила, тому що у нас зараз, наприклад, немає опалення. Але я думаю, що вони простоять довго, тому що я їх гарно просушила. Мають літати гарно.
Я доробила вже крила, величезні крила у мене вийшли, і сьогодні їх буду відправляти. Я зараз <laughs> на складі навіть боюся відходити і ходити, тому що, щоб на мене нічого не впало, або я кудись не наступила, бо ці крила мені треба було зробити терміново. Я задачу виконала, а тепер в мене це все я буду розгрібати, прибирати і робити так, щоб було красиво, чистенько і гарно, і все лежало на своїх місцях.
Всім привіт! Прийшла сьогодні наводити порядки на складі. Я нарешті розібралась з усіма замовленнями, все відправила. І тепер мені треба трошки поприбирати, тому що працювати в такому складі максимально незручно і, чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого починати. Ну, пір'ячка, то ладно, я поставлю, де воно все має стояти. А тут оці великі ящики, вони всі з кульками. І кульки тут не просто складені пакети, а просто звалені всі підряд. Ну, кульки то ладно. Ящики я можу переставити. Я, напевно, почну все ж таки з квітів, тому що в мене тут просто завал такий з квітів. Звалено все в одну кучу і взяти якусь потрібну квітку досить проблематично. І до того ж, тут ще є композиції на каркасах. Один, другий. Це все теж треба буде розібрати. Почала розборку свою я все ж таки із квітів. Зараз все буду розкладати по коробочках по своїх. Я вже тут склала, відібрала точніше евкаліпт, навіть трошки запакувала, але це ненадовго, тому що, як правило, коли ти розбираєш композиції, потім обов'язково знайдеться пару гілочок, які десь впали, ти не побачив, і потім їх треба ще ставити в коробку.
І як звичайно, вже майже 9:00. Пройшов цілий день. Що ви думаєте, я прибрала на складі? Ну, звичайно, що ні. Я так і думала, що моє прибирання затягнеться приблизно на тиждень, тому що я розумію обсяг роботи. Я розібрала лише цей куточок, який був весь завалений в квітах. Хотіла, ну, принаймні, планувала я сьогодні ще відмити це дзеркало, але ну, до нього вже руки не дійшли. Я вже втомилась і, не знаю, якось іншим разом все це буде. Але я поскладала всі квіти і, ну, може, на відео це виглядає небагато, але там багато коробок. І я цілий день все сортувала і розкладала. Ну і, звичайно, в процесі знаходяться квіти, які не попали в коробку. Я їх просто буду ставити там все, тому що все доставати заново, ну, то дуже-дуже довго. Ну, весільний сезон такий пройшов, отже, ці квіти, ну, можливо, і знадобляться, але краще, коли вони так складені. Так, тепер у мене план дій на завтра. Розібрати всі сухоцвіти. У мене тут одна композиція, там десь друга. Ну, то кульки, то вже якось потім. Шкода їх лопати завжди. Бо їх так довго робиш. Нехай поки що лежать. Тут коробка з сухоцвітами. Так от все звалено. Потім там ще є коробочка така з вазочками. Там сухоцвіти в вазочках, їх треба всі розібрати. Так, що ще? Тут кульки. Кульки і все, що з майстер-класу. Ну, це теж, я думаю, на день роботи. Ну і, звичайно ж, де мої каркаси. Все хотілося би порозставляти. Я так думаю, що весільні каркаси я не буду розбирати, я їх просто загорну в щось, щоб вони не пилились, щоб вони не бруднились, були гарні. І, напевно, так вони і будуть у мене стояти. Можливо, кудись поставлю туди нагору їх. Просто треба їх в щось загорнути. Хоча у мене на складі немає такої пилюки, але з часом все одно квіти тьмяніють.
Зараз готую всі відправочки. Тут золотий полістирол, срібний, пінопласт, об'ємні написи. Ще такий стільчик сьогодні, банери вже завантажили. Зараз їду на пошту все відправляти. Всім привіт! Прийшла, зараз буду робити квіти. Мені треба зробити на фотозону три великі квітки, три трошки менші. Ну, зараз по ходу буду орієнтуватися, як краще зробити. Цим і займаюся. Я тільки поприбирала трошечки там позаду, порозкладала квіти. І знову хаос, тому що коли я щось починаю робити, мені все треба подоставати, передивитись. І знову на складі у мене повний безлад. Я, до речі, оці коробки, я їх так і не дорозбирала. Це ще з майстер-класу коробки з кульками. Коли би так мати часу, щоб розкласти, не знаю. Але буду колись це робити. Одну композицію розібрала з картодерії, але я її ще не дорозкладала. Ну, принаймні, я розклала всі квіти. Вони в мене помістилися на одну поличку. А тут, звичайно, треба ще далі все розбирати. Поки що в мене все виглядає ось так. Я ще буду робити зараз одну квіточку. Тут у мене для неї пелюстки. І тут, <laughs> і там, і кругом. Треба її зібрати. По квітам, до речі, багато дуже завжди питань. Я буду робити такий майстер-клас по квітам, відеоурок, і буду там детально все розказувати, тому що насправді з квітами дуже-дуже багато нюансів. Здається, що все так дуже просто. А я, от, наприклад, замовила дріт, і він прийшов не такий, і квіти у мене не дуже почали виходити. Ну, звичайно, я помітила потім свою помилку, виправила, замовила той, що потрібний, але такі от маленькі нюанси додають часу до роботи, тому що так би я б квіти вже би зробила, а так мені довелось чекати, поки інший дріт приїде, мені його ще треба було фарбувати. Словом, все це дуже затягнулося. Ну, я зараз дороблю, завтра буду робити з цими квітами фотозону. До речі, на рахунок мого курсу по фотозонам, по створенню фотозон, я планую підвисити вартість цього курсу. Не просто підвисити, а додати туди декілька відео. Тобто дівчата, які знаходяться там, ці відео для них будуть абсолютно безкоштовні.
Ну, а вже нові користувачі це буде більша ціна за курс. Отже, якщо ви планували собі придбати цей курс, у вас зараз є чудова нагода отримати його по старій ціні і через деякий час отримати ще додаткові відео. Я майже доробила ці квіти. Завтра буду їх виставляти, як вони мають бути. Мені ще треба пофарбувати цю підставочку. І все, вони повністю розбираються. Я їх зараз познімаю, тому що буду я їх вести в розкладеному вигляді.